Вітаю, ви на каналі ZNOHUB, і сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови та літератури. За 4 роки проведення групових курсів підготувала 181 200-бальника з української мови і за 2 роки підготовки до НМТ з літератури підготувала 34 200-бальники. Сьогодні ми будемо говорити про граматичні помилки, яких припускається більшість абітурієнтів на НМТ і яких потрібно, звичайно, уникати. Одразу скажу, що тут ми також будемо обговорювати найбільш неулюблену тему всіх абітурієнтів – числівники і також, звичайно, дієприслівниковий зворот. На НМТ щороку є завдання на те, як правильно використовувати дієприслівниковий зворот. І зазвичай це завдання звучить так: граматичної помилки немає у реченні, або ж редагування не потребує речення. Що таке оця граматична помилка у дієприслівниковому звороті? Вам потрібно запам'ятати, що, вживаючи дієприслівниковий зворот, ви маєте узгоджувати його із підметом. Тобто підмет має виконувати дію того дієприслівника, який використовується у цьому звороті. Якщо він його виконати не може, або його виконує інша особа, тоді це речення буде неправильне, у такому реченні буде граматична помилка. Наприклад, повертаючись додому, заходило сонце. Сонце, підмет, не може виконувати дію повертаючись, тому що воно виконує тільки заходило, а повертаємось уже ми. Відповідно, якщо підмет у реченні не може виконати дію дієприслівника у цьому звороті, тоді таке речення потребує редагування. Краще буде сказати: повертаючись додому, ми побачили, як заходило сонце. Ми побачили і ми поверталися. Наступна дуже популярна граматична помилка – це неправильне використання дієприкметників. Вам потрібно запам'ятати, що в українській мові ми уникаємо зазвичай вживання дієприкметників із суфіксами уч, юч, ач, яч. Тобто сказати бажаючий, правлячий, діючий – це все буде неправильно. Краще це замінити на якийсь правильний дієприкметник із суфіксом «н», «т», «л», або ж на якийсь іменник відповідний, або на конструкцію цілу, якщо не вдається замінити одним словом. Наприклад, як замінити бажаючи? Є дуже круте слово охоче, або віруючі, віряни. Також дуже часто у рекламних оголошеннях ми можемо побачити такі слова: жарознижуючий, знеболюючий, зволожуючий, відновлюючий і так далі. Насправді до цих неправильних дієприкметників є правильні варіанти: жарознижувальний, знеболювальний, зволожувальний, відновлювальний. Переходимо нарешті до числівників, найбільш проблемної теми для багатьох абітурієнтів, особливо якщо ми говоримо про відмінювання числівників. Найбільша проблема і така дуже популярна граматична помилка – це відмінювання десятків, таких числівників як 50, 60, 70, 80. Запам'ятайте, що перша частина у таких числівниках не відмінюється. Тобто сказати 50, 50 – це все неправильно. Відмінюється тільки друга частинка 10. Наприклад, привідміняємо числівник 50. 50, 50, у 50 тощо. Тобто першу частину ми не чіпаємо, вона ніколи не змінюється. Інший біль багатьох абітурієнтів – це узгодження числівників із іменниками. Саме на цьому виникає велика кількість граматичних помилок. Особливо, якщо ми узгоджуємо слова півтора, півтори та два, три, чотири із іменниками. Доволі часто можна почути ось такі словосполучення «два учня» або «півтора роки». Це все неправильно. Як же ж правильно узгоджувати саме із цими словами іменники? Запам'ятайте, що півтора і півтори узгоджуються з іменниками у родовому відмінку однини. Тому буде правильно півтора року, кого чого, одного року, і півтори, наприклад, доби. Також запам'ятайте, що півтори вживається тільки з іменниками жіночого роду, а півтора з іменниками чоловічого та середнього. Як же ж узгоджувати іменники із числівниками 2, 3, 4? Їх потрібно узгодити із називним відмінком множини. Тобто, коли кажуть 2 дня, 2 учня, 4 портфеля, це все неправильно, тому що ви використовуєте в цьому випадку родовий відмінок однини, а вам треба множина у називному. Наприклад, 2 учні, 4 портфелі, 2 дні. Дуже часто також на НМТ люблять давати таку граматичну помилку – 5 кілограм. Можете зупинити зараз відео і спробувати зрозуміти, у чому взагалі тут помилка, і написати в коментарях, як її виправити. Вам треба запам'ятати тут одне правило. Якщо це числівник від 5 включно і більше, то треба узгоджувати його із родовим відмінком множини іменника. А слово кілограм вживається тут у називному однини. Правильно сказати 5 кілограмів, 10 апельсинів, 10 грамів, але не 10 грам, не 10 кілограм. Наступна граматична помилка – це неправильне використання наказового способу. Як же ж правильно вживати слово «йти» у наказовому способі? Пішли, давай підемо, ходімо, ходімте, йдемо. Як? Потрібно запам'ятати, що для наказового способу, по-перше, ніколи не використовується слово «давай». Давай підемо, давай зробимо, це все буде помилкова форма. По-друге, треба запам'ятати, що для дієслів у наказовій формі є певні закінчення. І ось тут ви можете побачити цю табличку. Дуже часто для наказового способу слова «іти» можуть використовувати слово «пішли» у минулому часі. Це помилка, хоча доволі популярна, і багатьом здається, що це правильно. І також врахуйте, що наказовий спосіб не має минулого, майбутнього часу. Якщо ви використовуєте слово у майбутньому часі, наприклад, «підемо», це не наказовий спосіб, це просто дійсний спосіб, який вказує на те, що ви потім кудись підете у майбутньому.
Наказовий спосіб буде «ходімо», наприклад. Інша граматична помилка досить популярна насправді на НМТ, її часто перевіряють у тестах, особливо на заповнення пропусків, це неправильне використання ступенів порівняння прикметника. Там є дві такі помилки, яких доволі часто припускаються. Перша помилка – це використання слова «самий». Самий гарний, самий швидкий – це все помилка, забудьте про слово «самий», воно не утворює ступені порівняння прикметника. Та інша помилка, якою теж доволі часто припускаються і яку дуже легко не помітити. Це неправильне використання складеної форми ступенів порівняння прикметника. Складена форма утворюється таким чином. До слів більш, менш, найбільш, найменш ви додаєте початкову форму прикметника. Але якщо ви додасте вищий ступінь порівняння прикметника до слів більш, менш, найбільш, найменш, це вже буде помилка. Наприклад, помилкова форма найбільш швидший. Це помилка, тому що до слова найбільш треба додати початкову форму найбільш швидкий. Наступна граматична помилка може викликати у багатьох здивування, тому що пов'язана із родами іменника. Є деякі іменники, рід яких доволі важко запам'ятати. Наприклад, путь. Це чоловічий чи жіночий рід. Можете теж зупинити відео і написати свій варіант у коментарях. Путь – це іменник жіночого роду, тому правильно буде сказати широка путь, хоча багато хто вживає цей іменник у чоловічому роді. Так само, наприклад, кір. Це іменник чоловічого чи жіночого роду. Так само можете зупинити це відео. Це іменник чоловічого роду. Ступінь, степінь, тюль – це теж іменники чоловічого роду, хоча багато хто хоче вжити їх у жіночому. Дуже неприємне слово для багатьох абітурієнтів – слово «нежить». Багато хто хоче його використати у жіночому роді, але насправді воно чоловічого. І граматична помилка тут полягає у тому, що під час поєднання прикметника та іменника, в такому випадку прикметник використовується не в тому роді. І остання граматична помилка, яка в деяких випадках може навіть зробити ситуацію комічною, це помилка під час використання прийменників. Наприклад, як правильно, ми запізнилися завдяки тобі чи запізнилися через тебе? Можете теж написати в коментарях ваш варіант. Насправді, правильно, ми запізнилися через тебе. Вам потрібно запам'ятати ключову різницю між цими словами. Через – це негатив, завдяки – позитив. Тобто ми використовуємо через у негативних ситуаціях тільки, а завдяки у позитивних. Також багато хто насправді плутається у вживанні таких слів, не дивлячись на і не зважаючи на. Вам потрібно запам'ятати, що не дивлячись вживається тільки у прямому контексті. Наприклад, не дивлячись у камеру, я пояснюю матеріал. А не зважаючи на використовується в значенні попри, тобто попри щось, попри труднощі, не зважаючи на труднощі, я це зробив. Також слово «ізза». Багато хто думає, що його не можна взагалі використовувати, але насправді воно використовується в одному контексті – виглядати із-за чогось. Наприклад, виглянути із-за дерева. Якщо ж ви хочете його використати в значенні «через», тоді це буде граматична помилка, так робити не можна.
А які граматичні помилки найчастіше помічали ви і які для вас найскладніші? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було для вас корисне і ви дізналися щось нове для себе. Не забудьте підписатися на YouTube канал ZNOHUB, якщо ви ще не підписані, натиснути на дзвіночок, щоб дізнаватися про вихід нових відео, а також поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося.